5 грудня Україна завдала ударів по двох російських авіабазах, використовуючи радянські безпілотники «Стриж». Про це повідомило американське видання «Politico» з посиланням на двох інформованих співбесідників, які говорили на умовах анонімності. Згідно з опублікованою інформацією, Україна використала для атаки на авіабази «Дягіляво» і «Енгельс» модифіковані оперативно-тактичні розвідувальні безпілотники Ту-141, що залишилися з радянських часів. Видання нагадує, що «Укроборонпром» протягом кількох місяців заявляв, що працює над програмою створення безпілотників із дальністю близько тисячі кілометрів, але не розкривав подробиць проекту. У жовтні компанія опублікувала у Facebook повідомлення про те, що наносить останні штрихи. Попри це, українська сторона не брала на себе відповідальність за удари по аеродромах. У Головному управлінні розвідки зазначили, що усе, що відбувається на території держави-агресора, це відповідальність держави-агресора.